Добрий день. Сьогодні постараюсь дуже швидко і коротко розповісти про формування абрикоси. Е, нагадаю, що це абрикоса, яку я омолодив, дуже кардинально омолодив. Я фотографію прикріплю, яка, як вона виглядала, якщо ви не дивились мої попередні відео. І вона ось набрала ось стільки приросту за один рік. Тут, е, я, до речі, я зараз поверну і все стане зрозуміло. Коротше, е, після, після, після омолодження треба сформувати крону. Е, які принципи? Крону я дуже настойчиво чи настирливо рекомендую робити чашеподібною, такою розлогою. Так? І дивіться, шовковиця, абрикоса родить на пагонах, які, на гілках, які ростуть догори. Так? Ну, догори, якби основний такий провідник, а потім від нього відходять такі маленькі гілочки плодові вже, і на них утворюються саме ці вже наші плоди. От, коротше, що нам треба зробити? Нам треба сформувати ось ці бокові такі пагони догори. Ем, їх має бути в районі дванадцяти-п'ятнадцяти штук на дерево. Так? Їх не треба робити занадто високими. Я, я зараз все, все це розкажу, покажу. І, ну, давайте, в общем, приступимо, а потім подивимося. Так, дивіться. Коротше, в мене були от виключно ось раз, два і... Ні, чотири. Три і чотири гілки. Ось, не п'ять, сорі. П'ять, яка потім роздвоюється, да. І я вже коли її формував, коли її омолоджував, я робив її такою уже чашеподібною, так? Ну, якби я зрізав все геть, ну, скажімо, прикро до, до, до стовбура, вона просто пропала, просто всохла. А так вона дала ось такий гарний дуже приріст. Приріст близько півтора метри. От, ну, такі найбільші гілки десь близько півтора метри. Ну, досить багато. Як для абрикоси це досить хорошо. Так, що нам треба зробити? Дивіться, ось є ось такі ось такі пагони, які деруться догори. Їх частину їх треба залишити, але треба залишати тільки ті, що йдуть назовні. Ось цей, наприклад, назовні. А ось цей, ось ці такі гарні великі гілки, вони е, прямують до середини. Ось бачите, ось тут середина, і вони прямують до середини. Нам всередину не треба, нам треба тільки назовні. Тобто виходить, що приблизно на кожній отакій стволовій гілці, так, я залишу штук три, да, штук три-чотири ось такі пагони, які е, ростуть в сторону.
Так, коротше, вони виростуть, так, там все будуть плоди, всі діла, і вони захочуть рости ще вверх. От. Е, ну нам же сильно велика не треба, тому ми будемо е, періодично ці пагони, які ось ці великі, да, обрізати. От уявимо, що вже пройшло там два-три роки, вони вже там плодоносять вовсю. От, і е, вони сильно занадто високо виросли. Нам такого не треба. І тому ми будемо е, кожні десь три роки робити омолодження знову. Тобто убирати ось ці е, більші пагони і залишати менші на заміну. І вже е, в наступному році вже будуть е, якби плоди вже на, на цій меншій гілці. Ну і так виходить, що ми кожні три роки будемо омолоджувати ось цю е, крону гілок. От, вони будуть весь час молоді і невисокі. Так, ну, в общем, забагато тексту, я зараз постараюсь це все знімати е, і пришвидшити, звичайно. Надіюсь, буде зрозуміло. Так, дивіться, в общем, середину я приблизно вичистив, так? Але ж що далі робити з цими, що тут, ну, якби пасмами прям. Е, от, наприклад, є ось ця гілка, вона якби в нижньому ярусі росте, ну, назвемо його нижній, тому що я буду формувати нижній. Але вона росте практично, ну, якби на рівні з кроною вверх. Мені не дуже треба, тому я її присікаю на ту гілку, яка уходить в сторону. Ось ось вже з цієї гілочки буде нова е, молода бокова. Так, і тут так само. Бачите, тут ця росте знизу. Це не дуже добре, тому що може відчахнутися ось в цьому місці. Але на короткий період, так, щоб воно подавало урожай і, ну, і потім ми їх зріжемо, нормально. Коротше, хай росте. Так, де, принцип такий, наступний принцип, що гілки не мають перетинатися одна з одною. Ось дивіться, ось цю гілку, яку ми тільки що залишили, так, на неї ось вона лягає зверху гілочка, ну, типу, якби хороша гілка, вона йде в сторону від крони. І ще й горизонтальна така, то, ну, якби подобається, але вона буде нависати на цю.
Тому я її приберу, того, щоб нижній ярус не був загущений. Так, ось і знову така сама ситуація. Збоку відходить, але дуже щільно до стовбура. І я її приберу на ту гілку, яка уходить в сторону. Пошкодилась, ну нічого страшного, заживе швидко. Так, і знову ж таки, те, що зверху буде заважати, прибираю. І приберу ще укорочу на бруньку, яка росте в сторону. Ось тут. Хопа, і з цієї, е, видно, не видно, а з цієї бруньки вже піде е, гілка в сторону. Що нам і треба? Ну і тут так само можна зробити. От, так, тут вже зробив. Так, далі. Знову, це я вже залишив, вже в сторону пішла. Так, е, тут, ну, так само можна зробити. Ось я вершок обрізаю, залишаю та, що йде в сторону. Бачите? Так, в сторону. Так, от, і ці дріб'язок, який тут заважає, треба прибирати звідси. Я надіюсь, я попадаю в кадр, тому що дивлюсь не, не в камеру, а на гілки. Так, тут ось бокова гілка, вона, ну, заважає, коротше. От, вони вже тут не потрібні. Ця теж йде до стовбура. Дріб, дрібна, але все одно ми її приберемо, щоб вона не розвивалась просто. Так, та сама історія. Коротше, е- ні, не та сама. Оця гілка буде конкурувати з цією. Що, може, не буде? Ні, ми, коротше, дивіться, ми, я її залишу, тільки присічу, для того, щоб вона, ось так, щоб зрозуміло було, щоб вона йшла вниз. Ось на бруньку. Давайте так. На ось цю бруньку, щоб, щоб, що, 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 щоб гілка з цієї бруньки йшла в сторону і не заважала, не дерлась вгору. Так, далі. Так, тут дуже забагато гілок в одну сторону. І ті, що, е, ті, ті, що виходять з ярусу, можна сказати. Це не виходить, але вона тут зайва. Да. Мабуть, мабуть, цю ми приберемо, тому що тут, коротше, є ось ця гілка тут паралельна. Ось. Паралельна ось цій гілці, що ми зрізали, вона типу як нормальна. Так, і далі. Тут, ну, кажу, що забагато. Так. Ця, бачите, що вона буде, вона типу як росте і в сторону, але буде заважати ось цій гілці, яку ми тільки що залишили. Тому ми прибираємо цю. І так само, ось я, тут вже є роздвоєння, я оп, заберу, щоб вона йшла в сторону. І присічу.
Так, тут так само присікаю обов'язково, тому що крона, ви бачите, розлога. Да? І нам треба, щоб вона ще ширше розходилась. Тоді взагалі буде красота. Так, це теж нормальна гілка. І тут вона відходить в сторону. Навіть хорошо. Ось, ось бачите, відходить в сторону. Ось цю ми залишимо маленьку, сильнішу приберемо. І ось цю нижню також присічу на зовнішню бруньку. Так, тут та сама ситуація. Забагато, все йде вгору. Ми залишаємо тільки та, що уходить в потрібний напрямок нам. І з цього всього пучка ми залишаємо одну. Так. Тут, е, тут ця гілка роздвоюється. Вона, бачите, уходить на цю гілку, вже вона треться, нам не потрібно. Тому ми цю прибираємо. І ось вже з цієї гілочки буде йти гілка в сторону. Ці, що конкурують, дріб'язок прибираємо. Так, залишаємо потрібне. Так, це внутрішнє, це те, що росте всередину. Все прибираємо. Середина має бути світла, простора, так, щоб і світло, і вітер, і сонце, і вітер проникали, щоб все висушували, щоб все було красиво. Так, далі. Дивіться, ось ці жировики, що пішли вгору. Нам не треба ті, що йдуть вгору і всередину. Ось це йде все. Ну, не всередину це йде, це типу йде до сусідньої гілки. Не потрібно. Той, що йде вгору, не потрібно. Так. І ми теж його укоротимо. Щас. Щоб, типу, на зовнішню бруньку, щоб вона знову ж таки йшла в сторону. Ось це є вже, бачите, плодові утворення. Такі коротенькі гілочки, на них вже буде цвіт. Так, теж жировик, теж йде в сторону. Е, в смислі, йде вгору, він нам не потрібен вгорі. Тому ми залишимо лише тут маленьку гілочку, яку, мабуть, давайте ось цю залишимо. Оп. Так, а це все бокове. І що всередину я прибираю. Да, до речі, точно буде дуже багато коментарів, що воно все заросте. Знову жировиками, само собою, звісно, воно все заросте, і для цього взагалі і робиться ця обрізка. Це лише е, рік пройшов після формувальної обрізки, тому, звичайно, воно буде заростати. Так, це ж прибираю, щоб назовні. Знову потужна гілка, тут вона буде тертись. Зразу прибираємо, середину прибираємо.
Знову те, що йде всередину, прибираємо. Всередину це я стою від крони, ну позаду мене стовбур, е, прибираємо, тому воно росте. Так. Оце те, що... Коротше, і весь вершок я зняв для того, щоб вона йшла в бока. Чудово. Так, е, ще раз повторюсь, це формувальна обрізка. Вона для того, щоб сформувати правильну крону. Тут вже будуть врожай, вже буде невеличкий врожай. От, але наше завдання зараз це, це крона, однозначно. В пріоритеті. Так, коротше, бачу, відео вже не коротке зовсім виходить. Досить довге. Так. Стою тут, блін, сорі, не попадаю в кадр. Так. Це буде конкурувати. Коротше, ну, в принципі, вся ця гілка, вона тут не потрібна. Ну, я залишив, в общем, побачу. Це, в общем, тут ця гілка, вона мені не подобається, так? Бо вона, типу, як росте вверх всередині. От, але, ні, коротше, я її приберу. Секунду. Щас, да. Руку. Ось, секундочку. Так, вже вечоріє. Так, есть. Так. Далі. Ну, це конкурує, приберемо. Це в правильну сторону. В правильну, в смысле, в бока, бачите, вона росте. От, хорошо. Далі. Е, тут дві гілки, вони типу конкурують. Я перенаправлю. Це типу нижній ярус. Я пере, перенаправлю, щоб одна росла сюди, а друга в інший бік. От. Ось так. Так, тут теж на, на бруньку, яка буде йти туди рости, а ця, а ця буде рости сюди. Ну, можна сказати, все буде вперед. Так. Так, знову ж присічу. Присічу. Так. Короче, це що зайве, мотлох. Так, знову, бачите, багато. Багато гілок. Ця йде, ну, вроді як, ну, типа як трохи вона на крону йде. Так? Воно збоку вам не видно, ну, в смысле, з камери не видно. Коротше, ця вона йде трошки в крону, але і тут просто лисо, більш немає гілок. Тому я ось цю одну залишу маленьку, яка типа як назовні йде. Так, це ж всередину приберу.
Так, оце хороша гілка дуже. Вона менш потужна, але вона хороша. Я її залишаю однозначно. Верхня, конкуруюча, вона вгорі нам не потрібна, тому я присікаю. Так, не видно. Так, бачите, коротше, вершок убрали, вона пішла рости всеред, е, в бік. В бік. І кінчик також присікаю. Раз, і другий теж присікаю. Так. Оця вся байда, ой, оця велика, вона тупо йде вгору, і вона нам там не потрібна вгорі. Коротше, її надо, надо її укорочувати ось на цю гілочку, на цю маленьку, щоб залишити, щоб вона росла в сторону. Вона росте в сторону не дуже в хорошому напрямку, але можна буде перенаправити. Ой, блядь. Зрізав сорян, зрізав ту, що треба. Ладно, коротше, прийдеться зрізати цю. Так. Да. Тут однозначно будуть жировики попруть з цього місця. Ну, нормально. Того і очікуємо. Так, ця йде вгору. Не потрібно, треба перенаправити в бік. Ось на маленьку гілку. Так. Тут присікаємо зовнішню бруньку. Так, це що в бік. Це теж на зовнішню бруньку. Все. Ага, так, тепер цю гілку зробили. Тепер ось цю, та сама ситуація. Дереться вгору, нам стільки не треба. Так високо. Тому я. Тому я ось на гілочку, яка входить в сторону. Так, есть. Так. Е, що всередину я обрізаю. Так. Те, що буде перетинатися, обрізаю, обрізаю. Це залишу. Так, і щоб тут ці хороші гілки, одна, верніше, хороша, друга конкурує. Е, присічу, щоб вона йшла назовні. Так, і знову букет, знову багато. Залишимо те, що йде, залишимо те, що йде назовні. Так, раз. Так. Зручно. Очень. Раз. Два. Так, і дивіться, ось тут залишається раз, хороша гілка. Так, ми її залишимо. І ось е, вершок обріжу, щоб йшло три, типу, якби в сторону. Отак от. Так.
Конкурує, конкурує. Це взагалі вгору йде. Не знаю. Давай я тут, тут присічу. Так, ця гілка, ось ця, вона йде всередину, ну, до, до роздвоєння, до сусідньої гілки. Тому я приберу. Так. Майже, майже, майже. Ще тут треба розібратися. Так, це що вгору йде, убираю. Це що йде на перехресті, убираю. Так, це перетинається. Так, це занадто багато тут. Прибираю. Отак от. Так. І ось тут знову ж таки, це вже високо. Все, бачите, обрізав. Так, і тут присікти. Присікти, присікти, присікти. Так, всередину, всередину, всередину. Тут якісь плоди будуть, хай будуть. Так, все. Коротше, можна сказати, завершив. Дивіться. В общем, типу, як утворився перший ярус. Перший ярус, бачите, всі ростуть в боки. Вже пізній час, може погано видно, вже вибачайте. Так, ростуть в боки. Так, це у нас гілка. Так, всі ростуть в боки, і потім вони будуть рости уверх. І вийде, що середина чиста, і буде отак, типу, гілки раз і раз в сторони. З, з усіх боків. Ось і тут теж. Бачите, на цю сторону також йдуть всі в сторони. Прекрасно. Так, тут донизу, тут будуть плоди, хай будуть. О, тут можна ще трошки. Ось так. Все, коротше, залишив. Кількість пагонів рахувати не буду. Тут цілком достатньо на кожній гілці. Ну, на цій тільки одній замало. От. Замало один пагінчик, а, два. Два пагони. Нічого страшного. Ну, два, в смислі, зверху, на верхньому ярусі і два знизу. Хоча цілком нормально.
Тут більше, тут більше. І це занадто багато для, для цього, для цієї гілки. Так? Я їх видалю. З часом я подивлюся, яка краще буде. Можливо, ось ця буде заважати ось цій гілці. Я верхню видалю. А ось ця взагалі мені подобається. Ця також не знаю, чи буде, як, куди вона буде рости. Я її видалю потім. Поки що залишив, подивитися, в яку сторону вона буде рости. Все, на цьому все, формування закінчено. Подивимося на загальну картинку. Ви бачили, яка вона стояла кущем. Так, зараз ще присікти треба. Ось так, щоб назовні. От, зараз вона ось така. Так. Все, все, все. Надіюсь, зрозуміло. Коротше, середина пуста, росте назовні, родить на пагонах, на гілках, які ростуть догори, догори. От. І тому ми формуємо таку крону кущем, чашею. Все, всім пока. Кому подобається, підписуйтесь, далі буде. Все, всім пока.